Свято Маковея, збій у роботі сирени та знищені дерева. Про все це у новинному дайджесті за 1 серпня. Набережна над річкою Сівка – одне із улюблених місць відпочинку калушан. Проте нещодавно комунальники під час косіння пошкодили молоді дерева. Калушанин Іван Качмар, який прогулювався із собакою, помітив і зафіксував пошкодження. У своєму дописі він зазначив, що Калуш-Автодор знищив 9 дерев. Директор підприємства Роман Скібіцький підтвердив інцидент та пообіцяв лікувати пошкоджені дерева. Він наголосив, що комунальник не мав поганих намірів. 1 серпня – свято Маковея. Цього дня віряни вшановують пам'ять семи мучеників Макавеїв та їхньої матері Соломії. За народною традицією цього дня освячують букетики з маку та зілля, які у народі ще називають маковійчиками. Наші журналісти побували на літургіях у храмах Калуської та Новицької громад, а детальніше ви зможете побачити у нас на сайті. Окрім цього, на нашому сайті ви можете ознайомитись із прогнозом магнітних бур на серпень. Увечері 31 липня мешканці частини Калуша звернули увагу на безупинне виття сирени, що тривало орієнтовно 10-15 хвилин. Навіть після офіційного відбою повітряної тривоги звук не припинився. Така ситуація трохи насторожила мешканців, адже частина із них сприйняли це як попередження про якусь особливу загрозу. За словами начальника управління з питань надзвичайних ситуацій Олега Тербієва, одна із сирен спрацювала та не вимкнулась. Наразі очікують на фахівця, який з'ясує причину збою. Про все це і не тільки читайте на сайті «Інформатор Калуш».